Жіночі кросівки для бігу від бренду Crivit. В цьому лоті в нас будуть двадцять ось таких класних пар. Одна пара вартує триста дев'яносто дев'ять гривень. Лоті двадцять сім тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень за увесь лот. Вони йдуть в двох варіантах. Це ось такі чорні з більш рожевими вставками, світловідбиваючі елементи є, дихаюча така поверхня, waterproof, вони дуже м'якенькі з внутрішньої сторони. Подивіться в цій модельці, як виконана шнурівка на ось такі затяжки. Вони класно підійдуть як і для спортзалу, так і для бігу на вулиці, так і просто для прогулянок. Класна антискользька підошва. Позаду також світловідбиваючі елементи. Далі показую іншу модельку. Ось така вона буде. Дихаюча тканинка, класна підошва, якісна, світловідбиваючі елементи, waterproof, світловідбивання йде навіть по шнурівці, триста дев'яносто дев'ять гривень, розміри з тридцять сьомого по сорок перший. Класна велика розмірна сітка, крутий лот за крутою ціною, триста дев'яносто дев'ять гривень за одну пару. Якщо бажаєте його замовити, звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти будуть під цим відео.